минулої доби? Яка реальна ситуація?
Ну, насправді так і є. Дійсно, є такі намагання невеличких контрнаступів з боку російсько-окупаційних військ. Вони всі невдалі. До речі, вони і з боку Діброви, і з боку Стельмахівки відбувались. Обстрілюють постійно з важкої артилерії наші вже деокуповані села, такі як Макіївка і Невське. Достатньо зараз небезпечно там знаходитись, тому що прильоти, ну, достатньо потужні. Ну, зараз вже погода, як ми бачимо, температура мінусова, земля вже тверда, тому, скоріш за все, що найближчим часом десь буде активізація бойових дій, тому що техніка може вже більш спокійно їхати, ну, а техніка як ворожа, так і наша. Тому очікуємо дійсно на цьому напрямку, що будуть якісь певні зміни.
<clears throat> Як діє ворог, розуміючи, що дистанція зменшується біля Кремінної, в районі Червонопопівки і Діброви, яку ви назвали, там залишається якийсь десяток кілометрів до Кремінної, на окремих ділянках, до Сватового теж недалеко. Чи видно якусь активізацію зусиль з боку от росіян, окупантів, щоб укріпити цю оборону? Їхні окремі контратаки, вони, безумовно, спрямовані на те, щоб наші сили там відволікти, десь відкинути на окремих ділянках, перехопити ініціативу хоча б тимчасово і затягнути цю оборону. Але чи стратегічно ворог щось робить? Чи продовжують вони укріплювати свої позиції, там нові бліндажі якісь будувати, чи стягують більшу кількість мобілізованих, чи є в них ще резерви? Чи видно якийсь рух, власне, в тилу? Бо ми бачимо, що ті об'єкти їхньої логістики, інфраструктури регулярно там накриваються, горять, вибухають, отже, на другій, третій лінії і так далі.
Ну, що стосується резервів, то, на жаль, ми маємо справу величезною махіною, тому з резервами в них поки що все в порядку, цього достатньо, тому що постійно привозять нові підрозділи, це і зеки, це і свіжомобілізовані. Тобто в цьому сенсі поки що в них, на жаль, проблем немає. Що стосується оборонних якихось споруд, то більше ці роботи проводяться в районі Старобільська, тому що все, що йде по лінії фронту, ну там все, що могли, вони вже попідривали невеличкі мости, позамінували великі мости, траси замінували, всі лісосмуги повністю перекопані, або заміновані, або там такі, як нори вирити, і вони там і ховаються, постійно перебувають певні підрозділи. І це, ну, звісно, це Ну, достатньо важко пройти оці всі укріплені ділянки. Тому я казав і кажу, що от Луганська область, кожний метр дається дуже важко нашим силам оборони проходити, але все ж таки все одно продавлюють і потрохи просуваються вперед.
Ну, я лише покажу короткий кадр із мапи бойових дій від Deep State. Тут можна виміряти відстань від оновленої інформації. От по оновленій інформації в районі Кремінної ми бачимо, що зеленим кольором позначені вже ті ділянки, де закріпилися наші війська. От, відповідно, таким червонястим, рожевим це окуповані. І от до Кремінної від наших позицій залишається близько 7 кілометрів по прямій. Це достатня дистанція для ефективної роботи артилерії по Кремінній тощо по російських позиціях. Але тут залишається буквально якийсь ліс на підходах до Кремінної, вже немає населених пунктів. І ось цим лісом треба пройти, наступаючи от на містечко Кремінна, щоб його деокупувати. От ви кажете про те, що всі лісосмуги, всі ліси, поля заміновані, тобто це стосується і цієї місцевості, тобто ці 7 кілометрів так довго проходяться саме тому, що там нашпиговано все мінами, є ворожі позиції, які треба прорвати, і тут навіть незважаючи на таку ніби невелику дистанцію, потрібно запастись терпінням, бо це непросте завдання до Кремінної підібратися.
Так, звісно, от уявіть собі, в них було декілька тижнів, і вони все мінували там, ну, грубо кажучи, вручну, плюс ще величезну кількість територій замінували.